Світлини небесні радужно грають, втрату мою розділити бажають. Сили мої знов відновити, затуманений погляд яскравим зробити, щоб міг я продовжити справу свою, бо маю від Бога найвищу мету.
Вова, дякуємо за вірш.
Мій віршик для одної дівчинки послухають хлопці з ДЮСШ чотирнадцять. Танцюй у коханні зі мною, тримаємо ритм і гармонію, вміємо дійство творити, таланти свої проявити. Наша любов в танці кружляє, музика Всесвіту грає, божественну силу знайшли. До щастя ми разом прийшли. Київ, Троєщина, Вова Куценко.
Вова, дякуємо
Вова, дякую за чудовий вірш.